Чи знаєте ви, що наше серце впливає на наші вчинки? Дуже часто те, як ми поводимося, залежить від того, чим наповнене наше серце. Саме про це наша історія. Це сталося взимку. На вулиці було холодно, люди вдягали теплі куртки, шапки і шарфи, щоб не змерзнути. Караоке і завжди усміхнена Ліза вірила в Бога. Вона знала, що потрібно жити так, як навчає Біблія, і щиро намагалася так чинити. Ліза завжди знаходила час, щоб допомогти іншим, і багато хто вважав її справжньою християнкою. Але, як ми знаємо, спокуси не оминають навіть таких людей. Одного разу перед новорічними святами Ліза пішла до магазину купити подарунків для друзів. Вона вибрала все необхідне і вже прямувала до каси. Аж раптом побачила красиву вазу, про яку давно мріяла. Ліза дуже зраділа, але одразу ж засмутилася, бо грошей не було небагато, а на вазі не було штрих-коду. Ліза взяла вазу в руки і довго дивилася на неї. Вона підійшла до каси самообслуговування, оплатила покупки і знову поглянула на вазу. Вона озирнулася навколо, а потім поклала вазу до інших покупок і вийшла з магазину. Ніхто її не зупинив. Але радості не було. Лізі стало важко на серце. Вона зрозуміла, вона вкрала, вона згрішила. Дорогою додому Ліза говорила сама собою. На вазі ж не було цінника, отже, я не могла з неї заплатити. Але відразу ж вона згадала, що цінник з її штрих-кодом був на полиці, і його можна було взяти. Чим більше вона думала, тим важче їй ставало. Ліза навіть не змогла порадіти подарункам, які купувала. І тоді вона вирішила повернутися до магазину. Дорогою Ліза молилася, щоб цінник усе ще був на місці, адже вона взяла останню вазу. Та залишилося ще одне питання – де взяти гроші? І тут Ліза згадала, що подруга якраз повернула їй борг. Сума була саме такою, скільки коштувала ваза. Ліза усміхнулася і подякувала Богові. Вона зрозуміла, Бог працює серцем людини і завжди допомагає чинити правильно.